Українці, котрі разом із Українською православною церквою перейшли на новий стиль і святкують тепер Різдво за григоріанським календарем, вшановували народження Ісуса Христа, святкували Різдво разом із усім християнським світом. Раніше ми святкували Різдво 7 січня і Різдво 25 грудня ми назвали католицьким. З минулого року Україна офіційно вже святкує Різдво 25 грудня, і тепер ми вже можемо казати, що це наше Різдво, а Різдво 7 січня це буде вже Різдво російське, Російської церкви. Росіянам, очевидно, це дуже не подобається. Вони завдали ударів ракетами та дронами по всій Україні. Глава МЗС Сибіга так відреагував на це. Сьогоднішня масова атака Росії є відповіддю Путіна тим, хто говорив про різдвяне припинення вогню. Одна із російських ракет потрапила до України, проминаючи повітряний простір Молдови та Румунії. Що ще раз нагадує про те, що Росія становить небезпеку не лише для України, але й для інших країн. Майбутній спецпосланник США по Україні Кіт Келлог сказав, що Різдво має бути часом миру, але на Україну жорстко напали саме на Різдво. Наносити масштабні ракетні та безпілотні удари в день Різдва Господнього неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. США як ніколи налаштовані встановити мир у регіоні, наголосив Келлог. Лідери трьох прифронтових країн НАТО – Латвії, Естонії та Фінляндії – заявили, що НАТО не готове протистояти Російській Федерації без США, а країни ЄС знаходяться на межі можливостей допомоги Україні. Політики прямо говорять про нездатність Європи захистити себе, особливо без США. Латвія передала Україні 612 машин для фронту, конфіскованих у п'яних водіїв. Видання The Times з посиланням на анонімне джерело Міністерства оборони України повідомляє, що Україна здатна розробити елементарну ядерну бомбу за кілька місяців, якщо США припинить військову допомогу. За словами співрозмовника, це могла би бути атомна бомба з плутонію.
яку можна виготовити, використовуючи відпрацьовані ядерні стрижні з діючих реакторів. Ядерна бомба буде приблизно 10 разів меншою за товстун, скинуту на Нагасакі, та може знищити військові та промислові об'єкти Російської Федерації. Трамп оголосив майбутнім головою Пентагону ведучого Fox News і ветерана воєн в Афганістані, Іраці та Гуантанамо Піта Гегсета. Піт Гегсет відомий критикою військового керівництва США за лібералізацію війська. 2022 року, за 4 дні до вторгнення, Гегсет заявив, що події в Україні важливі, проте злочинність, лібералізм та інфляція в США важливіші для нього. У перші тижні вторгнення назвав Путіна воєнним злочинцем, закликав до підвищення допомоги Україні. Різко критикував НАТО за застарілість та імпотенцію поглядів недотримання домовленостей. Мотиви Путіна до вторгнення назвав «I want my shit back», яка у Піта Гегсета позиція зараз невідома. Здавалося б, усі наші військові мали бути зайняті лише війною. Це мало бути головним їхнім заняттям сьогодні. Однак їм вистачає рук та сил, аби воювати ще і на інші фронти. Принаймні, головнокомандувач Сирський встигає і з росіянами битися, і воювати із всіма тими, хто у його бік кидає необережне критичне слово. То він на Стерненка ображався за критику і призивав його до війська. Тепер Сирський воює проти Deep State. Deep State – це інтерактивна онлайн-мапа бойових дій в Україні. Вона дозволяє стежити за всіма змінами, що відбуваються на фронті. Нардепка Безугла заявила, що замість стабілізації фронту Генштаб почав атаку на команду Deep State, плануючи мобілізувати її учасників і закрити проєкт. В Україні вже так повелося. Хто б там яким чином не провинився перед владою, Головне покарання – мобілізувати і на фронт. Мобілізувати і на фронт. Коментар від Deep State. Завжди працювали і докладали максимальних зусиль задля перемоги і допомоги нашим бійцям і нашій країні. Тому маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, а найголовніше серед військових. Тому маємо найвідомішу мапу російсько-української війни в Україні та світі. Але, на жаль, не всім главкомам подобається правда, і це прикро. Безмежно всім дякуємо за підтримку. Нам пише і телефонує величезна кількість людей. Ця підтримка надзвичайно велика, і це дає сил та натхнення. Ви всі неймовірні. Працюємо задля перемоги і не здаємося. Брехня нас всіх погубить. Останні слова можна ліпити на шеврони. Брехня нас всіх погубить. Бо і зараз Україна відступає не через те, що росіяни такі сильні, а через те, що дуже чимало людей в Україні, особливо у людей у владі, живуть не правдою, а брехнею. В цьому полягають головні нинішні наші проблеми.